Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні скарби Ярослави. Їх небагато, але глянемо, що є. Ось такі чорні намистини іще з яким такими сіренькими цікавими. Такі блакитні, дрібненька бірюза, перли, імітація перлин, імітація коралу, але досить така цікава, то стародавня. Ну і такі пелюстки коралові. Так що йду щось створити, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Ярослави готові. І що у мене вийшло? Із смальти, імітації коралу, це вінтажна імітація, це раніше так робили, зараз я не знаю, чи роблять, але я знаю, що раніше так робили. Я зробила три низки подружки. Додала фурнітури між кожну, щоб вони були гнучкі. І дала як для яскравості, так і для потрібної довжини, бо мені бракувало на три. Виходило на дві з половиною. Треба було розбавити, щоб було три подружки. Бо дві, а три то зовсім по-іншому. Додала такі намистини булаву і дала такі золоті сніжинки для цікавості, яскравості. Ну, на закінчення дала фурнітурні намистини і гачок. Так всі три низочки. Тільки на середній нема намистин булави. З одної сторони, це теж добре, тому що це подружки, їх можна міняти, можна з іншими намистами комбінувати. І якщо Ярослава захоче, щоб не було цих фурнітурних намистин, то буде тільки отакі коралові. Ще я зробила запасний ланцюжок універсальний, який прикріплюється до будь-якого намиста. Ой, тут заскочив нічого. Такий. Я його сюди прикріпила, щоб не загубився. Ось такі намистинки, намиста. Із бірюзи дрібної я вже часто роблю, це найбільш мені якийсь сподобався варіант з гірським кришталем крихтою давати під низ, щоб ну, шубка була, бо намистинки ви самі бачите, наскільки вони дрібненькі, два міліметри, ну це нічого не зробиш. А от в такому варіанті, як розсипано виглядає. Ну і, звісно, я додала свої бірюзові намистини і закінчила.
З імітації під бірюзу, чи аквамарин, чи, ну не знаю. Але дуже гарні такі намистинки, колір гарний. Додала позолочені роздільні і замочок. Із імітації перлин з одних зробила дві низочки. Ось таку. І ще залишилися трошки отаких намистин, і я розібрала браслетик, мені сподобалася оця велика намистина, і я ще додала позолочених гематитових для цікавості, яскравості, і вийшла третя подружка. Між кожну дала бісеринку золоту. Ось таке, такі три подружки. На закінчення замочок з ланцюжком. Із чорних розібрала їх і зробила класичне намисто. Ці вісюльки всі забрала. Додала такі шапочки золоті на сірі. Бачите? А між чорні дала позолочені диски і замочок ланцюжок. Коралові пелюстки я не переробляла, залишила в такому варіанті, тому що а нічого інше і не вийде. Ось такі, єдине, що можна було розбавити, дати якісь великі фурнітурні сюди. Але Ярослава сказала, що вона не любить такі дуже, щоб скромніше було. То ми зійшлися на тому, що я тільки додала ланцюжок для зручності і для подовження. Перенизувати і, залиш... і зробити таке саме, як воно є, ну, в принципі, нема сенсу, тим більше воно ще, ну, не порвалося. Вже якби порвалося, то тоді вже можна було перенизити. І так само із перлинками, вони тут на нитці, вирішили залишити в такому варіанті, тільки поміняли замочок на позолочений із ланцюжком. Ось і все. Ну, тут можна ланцюжком подовжити, і тоді буде цікаво разом. Це все, що я зробила. От, бачите, як гарно.
Приємного вам перегляду, гарного мирного дня і до наступних переробок!